Вітаю вас, дорогі підписники, гості мого каналу, любі друзі, любі дівчатка, які люблять шити. Я хочу показати, який костюм сьогодні ми будемо шити. В першій частині ми шили, відшивали кофту, в цій частині ми відшиваємо спідницю. Ось такий костюм у мене вийшов, я ним дуже задоволена. Це називається той костюм, який заносить до дир, як, як кажуть, затягаю до дірок, <laughs> можна так сказати. Я вам скажу, так як трикотаж це входить в наше повсякденне вже життя, це він зручний, я його шила, щоб мені щось було одягнути під верхній одяг. Ось такий він у мене получився. Я вам скажу, що я невеличкого росту, параметри мої я не скривала у всіх відео, не, не дуже також худенька, але за що до цих всіх ліній трішечки-трішечки мені подобається. Він мене якби подовжує, витягує. Мені він сподобався, надіюся, що вам також сподобається. Кому подобається, кому подобаються мої відео, підписуйтеся, ставте лайки, будьте разом зі мною, будемо разом шити. Сьогодні частина друга і строїмо спідницю. Я зараз швиденько покажу, як її швидко, без заморочок, її вирахувати і побудувати викрійку. Щоб вас не... Щоб ви все зрозуміли, я зараз зроблю невеличкі масштаби, покажу все, а потім буду вже вирізати свою. На своїх мірках, тільки що в зменшеному масштабі. Зараз переключу камеру і все-все вам покажу. Дивіться, щоб намалювати, покажу вам в масштабі. Десь у мене є така лінієчка в дюймах старенька. Покажу вам свої мірки тільки в зменшеному вигляді. У мене обхват стегон я поділила на чотири, так як ми будемо строїти одну четверту, це половиночку. Обхват талії поділила на чотири і довжина виробу. У мене плюс п'ять сантиметрів, у мене різиночка. Крою, строю свою викрійку. У мене вона по ширині, по самому більше, двадцять дев'ять і п'ять, ну в масштабі я поставлю тридцять, мені так буде легше вам показати, щоб я тим двадцять дев'ять і п'ять не вираховувала. В масштабі тих п'ять сантиметрів буде, чи міліметрів буде дуже важко. І донизу у мене довжина виробу шістдесят плюс п'ять. п'ять це в мене на різиночку. Відкладаю п'ять на різиночку. І шістдесят. Це значить у мене буде шістдесят п'ять разом. шістдесят п'ять разом. Позначаю, де різиночка. І шістдесят п'ять разом.
Угу. Тут я довше зробила, звичайно. Ось тут резинка. Ось так. На е, тканині це ми могли запросто зразу зробити. Дивіться, так як ми тут виточок не робимо, але все рівно хочеться трішки зменшити, щоб не було цього. У мене, наприклад, вісімнадцять сантиметрів між талією і стегнами, розбіжність є все ж таки. То трішки хотілося вісімнадцять сантиметрів для резинки, це дуже багато, я не люблю стягнення. По-перше, що е, ми трішки, я буду трішки учитувати за те, що це трикотаж, я трішки зменшу, я не буду додавати сюди прибавки на шви, я буду кроїти просто свою викрійку без швів. І тим самим я зменшу свою, буде облягати по фігурі буде краще. Плюс я трішечки зменшу. Ну так як збоку у мене, тут я замалювала ось таку мій костюм, це кофта, яка є, а спідниця, яка в задумці. У мене бокових швів не буде, у мене будуть шви тільки оці, рельєфні шви. Я хочу їх, щоб вони збігалися з моїми цими, що на кофтині. Так як у мене бокових швів не буде, я в бокових швах закладу трішечки, могла б зробити е, збоку, напишу, що це згиб, щоб було зрозуміло. Могла б я ось тут, щоб невеличкими, могла б заложити собі виточку. Цю я виточку заложу, ну, ось тут я її перекладу. Така попереду і позаду, вона буде трішечки, невеличка виточка, я неї заберу по один-два сантиметри, трішки-трішки заберу, просто щоб зробити силует. І, наприклад, у мене буде моделювання. Я її хочу, так як тут п'ять сантиметрів у нас, ось це, хочу сказати, що я буду робити оцю відстань, так, щоб оці збігалися, промірюю на кофтині, щоб оця відстань рельєфу у мене збігалася із кофтою. Це я промірюю. Тут я малюю від руки. п'ять наших сантиметрів це резинка, ми її продовжуємо одинаково, цих п'ять сантиметрів, так як воно должно закластися, воно должно бути одинаково, ми не можемо тут зменшити. І далі від цієї вже точки ми можемо вже робити моделювання. Я, наприклад, її хочу зробити отак. Трішки-трішки, щоб вона додавала силуету, фігури додавала. Ось ця наша виточка. Ну, оцю виточку ми собі закладемо. Тут я трішечки позабираю, ось так. Тут рівненько-рівненько, а сюди заберу. Тут також рівненько, а сюди заберу. І тут також я трішки заберу, щоб вона була заужена трішечки донизу. Щас я це все виріжу і вам все буде зрозуміло.
Ось у нас це одна четверта. Щоб зробити повністю, показати, як розкладається наша спідничка, я зараз вам зроблю, намалюю точно такі, щоб ви все зрозуміли. Дивіться. Серединка це у нас, напишу, що перед плюс задня частина. Всього їх потрібно дві штуки. Дві одиниці потрібно. Ось і є наша спідничка. Оцих два, ну, не буду малювати, що цей перед і зад одинаково. Ось два бочка у нас. У нас буде донизу, дивіться, завужено. Тут трішки по бедрах і по талії. Тут у нас закладається, ось так закладається резиночка. Ми пояс окремо не робимо, щоб там шви будуть наружу такі товстенькі, щоб їх не потовщувати ще більше. Ось така спідниця у нас виходить. Не буду вам показувати все, що я буду робити на газеті. Всі ті самі маніпуляції я покажу, може там, як уже я виріжу, покажу, і далі буду її збирати. Нічого важкого тут немає, все дуже легко. Резинка, я кажу, щоб це було, не робила я ці модельні шви оці, то можна було просто цю отаку спідничку рівненьку по двох швах, просто збоку поробити виточки, і була б звичайна виточки, по боках трішки завузити, і на резиночці звичайна спідниця. Мені так як хочеться заморочитися, я люблю щось таке, що ні в кого нема, що не можна купити. От придумала собі отаку спідничку, щоб так заморочитися. Не буду довго задержувати, буду далі викраювати свої на газеті і на тканині. Що буду робити, далі вам покажу. Викроїла вже. І я буду шити. Хто молодець, я молодець. Дивіться, дві частини.
Це перед і зад. І дві боковушки. Ось так вони один до одного будуть прикріплюватися. Ось бачите, тут виточка і тут трішечки-трішечки також завужено донизу. Ось і все. Тут у нас підгибка на п'ять сантиметрів, у мене резиночка. І ось така спідничка, дуже легка, дуже проста у вас виходить. І у вас, і в мене. Далі буду шити, по можливості щось буду показувати. Ось моя спідниця, як я і обіцяла, вже показую на столі. Ось у мене бока. Дивіться, переходить назад. Що я можу сказати? Вона що попереду, що позаду одинаково, так як ми закладали одинакові тут. Так як трикотаж, ну, нема, нема сенсу робити виточки ті позаду глибші, позаду цей, так як все рівно вона йде на резинці. Резинка все скрашує. Що мені залишилося? Підробити низ, я все-таки ж його хочу підроблювати, так як я невеличкого зросту, і щоб не різало мені всі поперечні лінії, щоб не зрізало мій ріст, не казалося ще коротше, чим я є, я його отак заберу. Я тут залишала на підгибку, думала, чи буду, чи не буду, але я зрозуміла, що я всі шви всі підроблю. Що на рукавах, що понизу кофти, що внизу там зроблю. Ось у мене резинка, я ще її не відміряла. Відміряю не сантиметрами, а просто, звичайно, на талію, як мені удобніше, п'ять сантиметрів її. Я її притачаю на оверлоці без, отключу ніж, без ножа.
Зараз покажу. Покажу краще. Ось так виглядає. Ось так, отут я пришию на оверлоці, підігну і прошью, може розпошивалкою, може просто двойну трикотажний шовчик на машинці. І все, на цьому і скінчиться мій пошив мої, моєї, мого костюма. Що хочу сказати, костюм це дуже-дуже легко, дуже легко, дуже швидко шиється. Єдине, якби оце не заморачувалося з оцими швами, з цими розкройками, трикотажні костюми дуже легко. Маючи, розпош... Ой, вибачаюся, є і розпошивальна машина, маючи оверлок і звичайну машинку, це взагалі, це оверлок я дуже люблю. Я скільки, так як стиральна машинка, я до цих пір Богу на неї молюся вже, мабуть, більше двадцяти років. Дякую тим людям, які її придумали. Так само і оверлок. Оверлок для, для трикотажа це щось неймовірне. Розпошивальна, звичайно, це тільки низ підробити. Ну, можна, в кого її немає, можна обійтися просто піднатягуючи звичайну стрічку, тільки піднатягуючи трикотаж, щоб потім він, не бійтеся піднатягувати, якщо у вас буде такий розтягнутий шов. Це все вирівнює праска. От прасуєте, все буде гарно. Отож я приступаю до різиночки, зміряю і буду пришивати. Різинку виміряла по талії, з'єдную і ступінчастим зигзагом я її зшиваю. Машинку відкладаємо в сторону. Відключаємо ножа обов'язково, щоб ми не порізали нашу різинку. Так як ножа не буде, ми всі зрізи вирівнюємо, всі-всі. Ніж у нас буде відключений, він нам нічого не буде підрівнювати.
Все, прошила резинку. Тепер мені треба буде її тільки тут прошити і все. Я пізніше достану плоскошовну, ну, щас, щас, мабуть, достану плоскошовну машинку. Перевіряю, чи шви я правильно зробила. Шви у мене в сторони. Що тут, що тут. Це все правильно. Так, все. Цю машинку в сторону. Беремо другу машинку. Настраювати свою машинку. Давно нею не працювала, попробувала, зарядила. Ось я їй даю таку складочку. Як вона проїде по складочці. Мені головне, щоб вона не робила пропусків. О, вже краще. Єдине, що ви ж знаєте, що якщо їх не зав'язати всі, то це дуже гарно розпускається. Дивіться. Дивіться, яка красота. Раз і розпустилася. В цьому мінус цієї строчки. Я не знаю, як промислові машинки. Тут така. Може, промислові не, не так розторочуються. Провіряю, чи всі шви у нас ніде не пропетляли.
Ні, кроєм закріплено. Єдине, що я тут, ну, я буду носити під кофту і не видно. Бачите, я трішечки стратила. Отакий буде верх. Зараз не буду вам показувати. Я зроблю низ, підігну і підігну. Так само підігну низ зроблю. І так само зроблю манжети і внизу кофтинку. І покажу вам вже повністю, повністю, повністю костюм свій. Ось дошила дівчатка костюм. Можу показати вже в повній його красі. Е, показую, зробила тут. І вирішила, що все ж таки я і тут на розпашивальній машинці тут прострочила. Також прострочила низ. Ну і на спідничці я вам також показувала, що я прострочила низ спіднички. Воно не так кидається в глаза, немає такої стрічки, бо оце не хотілося мені так, щось не захотілося, так мені буде краще. Плюс так, я думаю, що менше буде тертися. Костюм, я його вділа, і я його вже скажу, що влюбилася в нього. Ой, вибачаюся, у мене зникло світло. Буду закінчувати своє відео. Бажаю вам хорошого настрою. Все буде Україна. Я вас люблю, бувайте!